Доброго ранку, друзі! Скажу я вам, що серед пташок, що зиму полюбляють, нікуди з хатки своєї не відлітають, є пташка строката, невеличка, з червоним пір'ячком на личку. Звуть щигликом її. Ось так ця пташка виглядає. Коричнувате пір'я на спинці має, біленька грудка, чорні крила, ще жовтенька позначка на них, а лапки в неї бурі-бурі. Щиглик птах активний, жвавий і рухливий. Майже весь час він літає, сідати на землю не полюбляє. Політ його, наче в воду пірнає, крильцями повітря здіймає. Восени і взимку щиглики на полях літають, там вони насіння з бур'янів збирають. Щиглики залежать від врожаю і снігопадів, що нерідко їх місця годування засипають. Морозів ця пташка не боїться, а вже навесні співати починають. Щиглик – найгарніший птах, що зустрічається в наших краях. Його треба берегти. Ось яка ця пташка щиглик. До побачення, діти!